Вітаю, шановні, в ефірі програма «Розклад долі». У студії для вас працює Яна Друсенко. І ще раз вітаю вас. Що ж, сьогодні з нами на зв'язку Дмитро Дульський, екстрасенс, автор колоди карт, класичне українське таро. Пане Дмитро, ми вас вітаємо. Дякуємо, що доєдналися до нашого спілкування.
Доброго дня. Мені теж дуже приємно з вами зустрітися.
Пане Дмитро, і перше таке питання, коли готувався до ефіру. Що таке українське класичне таро? Розкажіть, як ви створювали ось цю колоду карт?
Українська класична таро – це моя авторська колода карт. Вона була створена до війни. Зараз це для мене дуже складне питання. Я навіть сам не застосовую свою колоду карт, щоб мені не казали, що я якось наживаюсь на війні. І я навіть зараз з нами в ефірі взяв звичайну колоду карт, якщо до мене будуть якісь запитання. Колись давно ми з художником українізували карти Таро, зробили українську колоду карт. Це була така пробна версія. Ну, нам було цікаво, як карти будуть працювати з українськими мотивами, сюжетами, і я думаю, у нас це вдалося. Ну, як, якось так.
А ви сказали, що вам було цікаво дізнатися, як карти працюють ось на такий український манер, так? А як ви їх перевіряли? В чому, як перевіряли самі карти і взагалі як вони працюють?
Я в першу чергу зробив презентацію даної колоди і подарував цю колоду як моїм колегам, так і психологам. Так з, з ними працюють психологи, як з метафоричною колодою карт. Вони застосовуються і в психології теж.
А,
Якось так. На практиці.
угу. Я зрозумів. А, пане Дмитро, таке питання. А які основні теми або питання найчастіше виникають під час читання карт?
Люди зачастую звертаються з особистими питаннями, це лічне життя, вопрос працевлаштування. Ну, це основне, з чим до мене звертаються люди,
А,
скажімо так.
а чи є у вас якийсь особистий там ритуал або, можливо, практика, які ви виконуєте перед читанням карт?
Ні, ніякого ритуалу, нічого такого я не виконую. Для мене карти – це вже, напевно, така звичайна річ. Вони постійно, навіть коли я йду кудись у тренажерний зал, там ще кудись, зі мною, мабуть, в кожній сумці колода карт. Для мене як, ну, це як випити чашку кави, там щось таке, і якийсь таке налаштування або якийсь ритуал для мене, ну, він, ну, це зайве, не потрібно.
Пане Дмитро, тоді хочу запитати наступне. Чи можете ви зараз зробити розклад, наприклад, для Дніпра на найближчий там місяць та області, звісно ж, чого очікувати мешканцям нашого регіону?
Да, дійсно, зараз зробимо. На місяць
Ну, давайте так, спробуємо на місяць.
я витягну е, три карти, е, покажу е, нашому телеглядачу. Перша карта – четвірка пентаклів. Карта, яка відповідає за якусь стабільність. Начало місяця обстріли, сирени, все як завжди. То, до чого звикли вже жителі Дніпра, середина місяця.
Середина місяця буде якесь затиш'я, буде покращення ситуації загалом. І кінець місяця, кінець місяця буде е, загострення. Я би був обережний іменно в кінці місяця. Можуть бути важкі обстріли, не треба ігнорувати повітряну тривогу, треба бути дуже-дуже внимательним.
Е, А роз- можете ще зробити розклад на майбутнє України? Давайте так, е, поговорили про область, про Дніпро, а тепер про Україну, там, ну давайте теж, можливо, на найближчий місяць.
Давайте, мабуть, до кінця року нам залишилося.
А, так, давайте тоді так, так.
Це що чекає Україну до кінця року. Перша карта. Ієрофант. Терпіння, духовність, очікування. Всі ми в очікуванні якісь, якихось важливих для нас усіх рішень. Як чекають і обичні телеглядачі, так і люди, люди, які зв'язані з прийняттям рішень. Всі ждуть. Період очікувань. Трійка жезлів. От. Бачите, от эта ця карта. Трійка жезлів. Це е, ніяких е, точних планів, що робити. Е, ні, зараз наразі такий складний для нас період, де люди, які приймають рішення, зайшли в глухий кут. Ніхто, ну, немає як, якогось точного, точного плану на майбутнє. Ми знаходимося в достатньо складному для всіх нас періоді часу. І чим закінчиться рік для України, для кожного з нас? Остання карта.
Дев'ять, дев'ятка пентаклів. Ми прийдемо к якомусь нарешті рішенню по ситуації, що буде далі. І нарешті в двадцять п'ятому році може бути якась розв'язка того, що зараз відбувається з нами.
Мгм. А ще таке запитання про м, міжнародну спільноту. Чи надасть Україні вона підтримку там всебічну, ось як вони обіцяють?
Зараз усі разом підтримку і
Так, так, пі- е, так, разом підтримку, чи е, нададуть наші партнери всю обі- обіцяну?
буде ли підтримка для нас. Перша карта. Дуже цікава карта. Вже в другий раз випадає трійка жезлів. Опять же, де у міжнародній спільноті немає ніякого, ну, от, чіткого плану щодо до, до нас, до України. Опять немає ніяких от, е, остаточних рішень. Е, дивимось далі. Друга карта. Е, Король жезлів. Якась підтримка, вона буде. Ну, треба дивитись далі, третю карту. Тобто друга карта говорить за те, що якісь якісь кошти нам все ж все-таки дадуть. І третя, остання, можливо, даже сама важливіша. Двійка жезлів. Ну, можу твердо сказати, що ті коштів, що нам дадуть, це дуже-дуже замало. Це, на жаль, не те, що нам потрібно. Це буде, ну, дуже мала підтримка.
А чи можете ви та карти ось спрогнозувати там е, незабаром вже вибори в Сполучених Штатах, так, е, е, спрогнозувати, можливо, переможця і як е, переможець вплине на долю України, в яку зі сторін?
Зараз. Давайте е, окремо одно питання, хто можливий переможець, і уже як вплине, це друге питання. Перша карта. Е, туз е, кубків. Это карта, которая характеризує складні вибори для них самих. Буде дуже тяжка боротьба. Друга. Двійка жезлів. Два основних конкурента теж показують жорстку боротьбу. І третя восемь кубків. Треба ще додатково дві карти витягнути. Випадає карта відлюдник или отшельник. Велика вероятність, що в результаті виборів победить чоловік. Велика. І зараз подивимось відношення президента майбутнього до України.
Напевне, одне з найголовніших зараз питань в політиці.
Зараз. Перша карта. Паж кубків. Карта, яка каже за балачки, якесь, якесь таке Більше розмов, чим дій. Кубки или келихи в Таро е, говорять за відношення, е, лічні, лічні відношення. Ну, нас цікавить більше карти, які відповідають за фінансову сферу, за кошти, виділення помощі, виділення допомоги, якісь кошти, щось таке більш вагоме для України. Перша карта за це взагалі не каже. Це більш за дипломатичні відношення. Ну, це у нас вони і так є зі Сполученими Штатами. Нам треба або фінансово якась більш весома допомога. Друга карта. Вот друга карта вже каже за е, допомогу. Вот именно е, десять пентаклей або десять монет говорить вже сама за себе, що якась допомога нам буде, буде, буде підтримка України. Тобто, і остання карта. П'ятірка жезлів. Карта говорить, що допомога буде, будуть нам допомагати, але це буде дуже складно для нас її отримати. Постійно треба буде о себе нагадувати, постійно вести якісь діалоги, якусь комунікацію зі Сполученими Штатами.
А, а ви сказали, що буде складно отримати допомогу.
Якось так.
Е, Карти там кажуть, з чим це може бути пов'язана саме ось ця складність отримання допомоги?
І більше небажання нам допомагати. Більше якось нема вже такої от підтримки, як була раніше. От іменно взагалі якось е, нема такого от бажання, ентузіазму, як був раніше.
А що має зробити Україна, щоб це бажання ось якось повернути, повернути нас там, можливо, в якомусь медійному просторі і не лише до того, щоб нам знову так активно почали допомагати?
Що треба, щоб нам більш допомагали?
Так, так.
Перша карта. Десятка мечів. Дуже погана карта в картах Таро, яка каже, яка трактується як хвороба, застій. Нам не, мені взагалі, це моя думка, здається, що нам потрібні нові, нові люди, нові дипломати, нове ставлення до наших партнерів, до наших сусідів, ще міня, змінювати саме відношення до тих людей, які нам взагалі допомагають.
Е, В мене ще таке запитання. Ось Україна перейшла такий рубіж осінньо-зимового періоду, і е, всі там експерти, енергетики, там і політики кажуть, що буде саме е, складна зима. Наскільки вона буде складною і до чого, можливо, людям потрібно буде готуватися?
Зараз питання дійсно цікаве. Перша карта туз мечів. Далі можна карти не, не виймати. Зима буде тяжка, але ми зможемо з, з нею справитись. Не буде більш тяжка, ніж в тому році. Все в нас буде добре. Буде складно, але ми витримаємо.
Е, В мене ще таке запитання. Ось нещодавно в Україні була така м, ось пилова буря. Е, Скажіть, до чого можливо готуватися українцям саме в цьому контексті? Чи будуть там якісь е, погодні зміни, чи якісь там, може, будуть якісь аномалії?
До кінця року
Так, дав- давай, давайте до кінця року.
Перша карта – імператор. Якщо брати початок, осінь, мабуть, нічого поганого не буде. Дивимось далі. Імператриця. Теж доволі гарна карта. І кінець року. Рицарь мечей. Ну, в кінці року може бути спалах якихось інфекційних хвороб, е, якийсь пов'язане щось з лікарнею. Це може бути е, той самий коронавірус, е, якесь загострення. Но природних от таких от аномалій їх не буде. Таких, щоб ну, на нас якось відражались в поганому смислі, цього, ну, цього не буде.
Е, Пане Дмитро, е, в- д- це чудово взагалі такий е, прогноз від карт, що все буде чудово.
Ми справимось.
І ще таке, е, напевне, що е, останній розклад. Е, У мене таке питання саме про е, майбутній дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що він принесе Україні? Е, Можливо, десь там давайте початок року, що, що т- буде в Україні тоді?
дві тисячі двадцять п'ятий рік для України зараз. О, дуже гарна карта Сонця. Карта, яка каже сама за себе. Якщо брати початок року, на нас чекають приємні новини, возможно, якісь зміни в кращу сторону. Середина року. Зараз. Імператор. Це, якщо брати середину року, це теж добра для нас карта. Імператор, карта сили, карта покровительства, карта могущества. І остання карта П'ятерка жезлів. Жезли відповідають за працю. Нам всім тяжко прийдеться працювати. Якщо брати розклад взагалі, то він нарешті для нас непоганий. Якщо все буде так, як прогнозують карти, то для нас дуже-дуже добре.
Це
Нас чекають якісь зміни, возможно, возможно, це, мабуть, можуть бути навіть вибори
угу, навіть так.
в наступному році.
Цікавий прогноз карт. І ви ось сказали, розкладаючи попередній наш розклад, про те, що нам доведеться важко працювати. Над чим саме? Можливо, це вже як, як якийсь там символ закінчення війни, що доведеться там відбудовувати, наприклад, країну. Над чим доведеться ось тяжко працювати?
Я сподіваюся, що це все ж відбудова, відбудова країни. Це, ну, взагалі моя от така внутрішня думка. Я дуже цього і бажаю, як думаю, що всі наші глядачі, які нас дивляться зараз, сподіваються, що це буде нарешті відбудова. Може, не потрібно додаткових карт витягувати, пусть буде для всіх нас така от дійсно гарна ціль. Це ж не хотів, не хочу, щоб взагалі випало щось погане. Такий добрий розклад, такий гарний, три карти випало на двадцять п'ятий рік. Нехай, може, пусть вот так вот залишається.
А чи проводили ви, можливо, ось розклад на двадцять п'ятий рік десь там для себе особисто? Якщо проводили, які випали карти тоді і чи змінилося ось майбутнє з плином часу?
Я взагалі собі ніяких розкладів не роблю, тому що е, я в картах собі е, шукаю завжди щось таке приємне, налаштовую себе. І е, дуже потім огорчаюся, коли це не спрацьовує. Тому собі я взагалі ніяких розкладів не роблю.
Зрозуміло. І, пане Дмитро, напевне, що все ж таки останнє запитання. Розкажіть, можливо, Давайте так. З якими проблемами люди найчастіше до вас зверталися? Ось там останній, так, давайте місяць, що вони, можливо, від вас запитували, що найбільше їх тривожить зараз?
Ну, останній місяць це власні стосунки. Много сімей, які виїхали за кордон, любов на відстані – це основне питання. І многих чоловіків забрали в Збройні Сили України. Теж та ж сама любов, любов на, на відстані. Це зараз найактуальніше питання. Кожен другий з цим питанням звертається до тарологів. Зараз, ну, взагалі тяжко вже третій рік, і у многих такі от накопилися питання чисто личного такого роду.
Пане Дмитро, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Дмитром Дульським, екстрасенсом, автором колоди карт «Класичне українське ТАРО». А глядачам нагадаю, що з вами в ефірі програма була «Розклад долі».